Біблія для дітей. Йонатан рятує Давида. 1 Самуїлова, розділ 19, Псалом 59. Саул не був людиною, якій можна довіряти. Однієї ночі, коли Давид грав на арфі, цар кинув у нього списом. Давидові вдалося ухилитися і вибігти до своєї кімнати. Тієї ночі Мелхола допомогла чоловікові втекти. Давид прийшов додому Самуїла і все йому розповів. Згодом він зустрівся з Йонатаном. Друзі домовилися, що якщо Саул усе ще бажатиме вбити Давида, Йонатан вистрелить зі своєї зброї в бік Давидової схованки. Через 2 дні Йонатан зробив так, як умовилися. Давид покинув дім Самуїла. Він мусив утікати.